Домашнє печиво на замовленні рецепт. Покажіть, що було просте. Та простіше вже не буває. Такі продукти майже у кожного є вдома: 300 грамів борошна, 100 грамів крохмаль, всипаю туди чайну ложку розпушувача, два яйця, чотири столові ложки, повні цукру, дрібка солі, 100 г олія, 100 г вершкове масла. У мене не хватило, я додала ложку смальцю, розтопила попереднє. Ще захотілося чайну ванільного додати і всипаю тепер борошно. Замішую тісто, воно м'яке. Далі розділяю навпіл, розкачую і ліплю коники. Форми різниці немає зовсім ніякої. У мене просто. То були в господарстві фігурні. Тісто не сильно розкачується, то ви його туди-сюди розплескали, прикачали, товщину зробила по пів сантиметра. Ставлю у духовку рівно на 15 хвилин, температура 180 градусів і виймаю. Вийшло майже 2 декочі. Готуйте з душею, подавайте до столу з любов'ю. Так завжди смачніше. На цьому етапі можна вже все залишити. Це вже смачно. Але в мене є ось таке мазило, воно добре, липуче, тож я ним скріплю свої коржики. Ну, будуть більш такі. Симпатичніший. Ось і все готово. Недорого, бюджетно і просто. Смачного!